Полюбила женщина робота железного.
Сьогодні поговоримо про всесвіт, в якому всім надоїло дивитися на людський бокс, тому вони вирішили збирати роботів для того, аби вони хуярили один одного. І цей робобокс по популярності обійшов всі види спорту, тому в кожній підворотній Америки проводяться підпільні бої. Одним з учасників таких боїв є Чарлі Кентон зі своїм роботом по кличці Капкан. Чарлі в минулому був доволі успішним боксером, але у робобоксі у нього не дуже получається, від чого він і має купу боргів, тому згоджується провести бій проти бика. Чарлі з самого початку показує, що не сильно дружить з головою, тому при наявності великих боргів ставить на бій двадцять кусків зелені, яких у нього немає.
Мій бот проти твого бика. Без правил. Сума двадцять штук. Переможцю усе.
Що ти такий їбанутий?
І як він хотів виграти цей бій, якщо прямо під час нього відволікається на якусь курву? Через що бик, який не тренує свої рога на Двейні Джонсоні, розриває його єдиного робота на шматки. Чарлі забрав все, що лишилося від капкана, і хотів сйобувати, але його догнали два тіпочка в костюмчиках, які розказали йому, що його минула діваха дала дуба, але у неї залишився одинадцятирічний син, батьком якого є Чарлі, тому йому треба явитися в суд, на якому будуть вирішувати долю малого. Він бере руки в ноги і газує в суд. По дорозі один барига повідомляє Чарлі, що на O L X виставили Громового. Громовий – це робот, який пару років тому бився в професійній лізі, але там провалився, після чого появлявся на боях у Японії та Бразилії. Чарлі почав думати, як би йому залутати сорок п'ять косих на Громового. Довго думати не прийшлося, сестра покійної одружена на багатому дідусю. Тому Чарлі швидко смикає, що може продати свої права на сина і невилучені бабки прикупити Громового. Він попросив сто кусків зелені, але дідусь пропонує угоду, за умовами якої Чарлі має посидіти з малим до кінця літа, поки вони будуть тусити в Італії. І він дасть йому п'ятдесят тисяч зразу і п'ятдесят в кінці літа. Чарлі погодився і замовив Громового. До речі, малого звати Макс. Робота привозять в гараж, де Кентон проживає з веснянкою. Тут Чарлі вирішив покосплеїти мого батька і чуть не придушив Макса роботом. Виявилося, що у Громового є голосовий режим, за допомогою якого він виконує всі комбінації, які йому скажуть у мікрофон. І тут Чарлі мав вивчити хоча б половину комбінацій Громового, провести тести, чи нічого не брехлить, і тільки тоді пертися на бої. Але Чарлі не знає, що таке здоровий глузд, тому в цей же день відправляється на підпольні бої. Макс вирішує, що краще покататися з батюсею, ніж тусити у старому гаражі з веснянкою. Тому за допомогою шантажу відправляється разом з Чарлі. Як ви думаєте, хто букмекер на цих підпольних боях? Ну звісно, новий Капітан Америка. Схоже, у месників дуже погано з зарплатою. Капітан пропонує хороший варіант для Чарлі, але Кенто не перестає дивувати своєю тупістю і просить його поставити на бій проти місцевого чемпіона. Бій почався дуже добре для Чарлі. Він провів пару удачних атак і вже був впевнений у своїй перемозі.
Легкі бакси, легкі бакси до ранку, до ранку!
Але через те, що він не вивчив комбінації захисту, прийшлося прямо під час бою шукати їх в планшеті. Через такий похуїзм жовтий панк відриває руку і аперкотом відправляє Громового в нокаут. Так як Чарлі просадив всі бабки на робота, він не може поремонтувати його зі своєї кишені, тому відправляється на звалище і прихоплює зі собою Макса. Через те, що Чарлі клав хуй на свого сина, той падає з обриву. Як добре, що якийсь дебільчик лишив там робота, який рятує Макса від зустрічі зі своєю мамою.
Після того, як Чарлі кинув сина самого викопувати робота під проливним дощем, я остаточно зрозумів, що він косплеїть мого батька. Коли вони повертаються до гаражу Веснянки, виясняється, що у робота, якого відкопав Макс, є функція тіні, тобто він може повторювати рухи і запам'ятовувати їх. Також Веснянка розказала, що роботи такого типу були створені для спарингів, і для боїв вони не годяться. Коли Макс відмивав робота, він помітив ім'я на грудях.
Атом.
Пиздюк просить влаштувати атому бій, на що Чарлі відповідає.
Йди звідси нахуй.
Але Максу якось похуй, і він настоює на своєму. Через пару днів Чарлі з Максом добираються в якийсь гадюшник, де забивають собі стрілу з головним панком. Атомом керує Макс, і бій починається не дуже для малого. Вже через пару секунд Атом падає як статус Московії після нападу на Україну. Але Атом в'їбав солярку з домішками текіли Джонсона, через що спокійно встає, що дозволяє йому простояти до кінця раунду і залутати косар зелені. Але Максу мало, і він згоджується на пропозицію панка.
Тисяча!
Ставлю дві. Він не витягне ще раунд.
Ні, краще гроші.
Згоден на дві тисячі!
О, малому ще хочеться.
Так як Шизоїд в другому раунді юзає ту ж саму страту, як і у першому, Макс його наказує двойним аперкотом. Оскільки Максон в свої одинадцять років виграв перший бій в житті, його зразу запрошують бити метал у більш престижніше місце. На радості від такої інфи у Максона вселяється Тоні Старк, який допомагає йому витягнути з громового голосовий режим і встановити в атоми. Батюся замічає, як Макс танцює з роботом і пропонує йому виконувати такі танцюлі, а сам згадує молодість і вчить боксувати Атома.
Перед кожною грою.
Коли вони почали виступати на доволі серйозних підпольних боях, Чарлі віджав керування Атома у синулі і почав вигравати всі бої підряд, хоча ще недавно програв навіть бику. За такі успіхи на підпольних боях сім'ю запрошують побитися на професійному ринзі у лізі. Перед поєдинком Чарлі і Макса запрошують до себе представники Зевса. Зевс – це самий сильний робот в лізі, який ні разу не програвав. Вони запропонували купити Атома за двісті тисяч доларів, аби зробити його спарингботом для Зевса. У Чарлі від такої ціни мозолі на сраці аж повилізали. А от Максон не хоче його продавати. І так як Атома знайшов і відкопав пиздюк, він по праву вважається його власністю, тому Чарлі не спорить з малим і разом вони готуються до бою. Першим противником Атома у лізі став Дволикий.
Ніхуя собі, блядь.
І почав Атом заглатувати за щоку, бо до Чарлі вернулася шизофренія, через яку він не ухиляється від ударів і просто забивається в куток ринга. Добре, що Чарлі швидко повернувся в нормальний стан. І за допомогою ока Целестіала помічає слабке місце у двомордого. Виходить з кутка і починає гасити по корпусу. Також згадує, що від ударів противника можна ухилятися. І вже через хвилину Атом відбив весь корпус і аперкотом відправляє двомордого спадки. Обігравши самого слабкого робота у лізі, Пиздюк згадав про свою обідку на власників Зевса.
Я викликаю Зевса на битву!
Супер тупий поступок від Максона. Замість обідок треба було продовжувати битися проти ложових роботів і поступово прокачувати Атома, щоб підійти до поєдинку з Зевсом максимально готовим. Звісно, представники Зевса погоджуються на бій з новачком ліги. Наша сімейка, як завжди, не готується до бою і надіється не на тактику, а на око Целестіала, яке в минулій грі допомогло знайти слабке місце двомордого.
Через секунду після початку бою Атом вже лежить, але встає і продовжує бій. Перший раунд був похожий на вісімнадцять плюс відео Шакіла О'Ніла і його дружини. Під час того самого першого раунду я вже перестав розуміти, як робот з такою бронею міг опинитися на звалищі. Атом спокійно приймає на себе всі атаки Зевса. Ще й тіпуль, який керує Зевсом, вирішив використати супердобиваючий удар лише на останніх секундах раунду. Після першого раунду Атом дуже димиться, але після поправки лише одного проводка він знову стає як новенький. Ще пару раундів Зевс жорстко хуяре малого, але через броню, яка зліплена зі шкіри Туретича, у Атома відмовляє всього лиш голосовий режим. Через що Максон пропонує вробити режим тіні.
Я вмикаю тіньову функцію. Показуй, що робити. Без голосових команд він рухатиметься швидше.
І якщо Атом більш мобільний на цьому режимі, треба бути тупим, як воєнні Московії, щоб не починати бій зразу з цього режиму. Понявши, що броню Атома не проб'є навіть Халк, Чарлі затискається в кутку ринга і вичікує, поки у Зевса сяде батарейка. А дізнався він про малу зарядку від дружбана сценариста. І от у Зевса сіла батарейка, через що він почав рухатися, як мій батько, який вже сорок років не вилазить з запоїв. І Атом на останньому раунді почав без шансів їбати Зевса. На жаль, йому не хватило пару секунд, щоб остаточно захуярити чорного великана. І по результатам Атому не хватило пару очків, аби виграти цей бій. Тому Зевс залишається чемпіоном.
Полюбила женщина робота железного.